Доброго дня! Сьогодні розглянемо, як повернути одну сторінку, зробити її орієнтацію альбомною. Ось у нас є три книжкові орієнтації, а нам потрібно саме другу сторінку зробити альбомною. Проблема полягає в тому, що коли ви вибираєте розмітки сторінки і орієнтація, ви ставите альбомну, весь текст стає альбомним, це дуже незручно. Отже, вибираєте текст на другій сторінці. Бажано вибрати весь текст, який на ній присутній. І ось тут на цей значок натискаєте. І вибираєте тут до виділеного тексту і альбомне. І тоді текст, бачите, стає лише один листок стає альбомним, що є дуже зручним. Наступний листок теж буде альбомним. Тут можна робити ту саму операцію, але вже в зворотньому варіанті. І ось у нас виходить одна сторінка така, друга така, одна така, друга така. Що є дуже зручно. Дякую за увагу!